Друзі, всім привіт! Зараз я знаходжуся на змаганнях по веслуванню. Взаді мене, як ви бачите, вже є декілька зібраних команд. Моя команда ще не у повному складі, можна так сказати. І зараз ми чекаємо всіх учасників і будемо відправлятися на локацію. Давайте дивитися, що ж нас сьогодні чекає, тому що сьогодні в Китаї дуже велике свято, і там також буде вулична їжа, буде фестиваль, буде концерт, тому, думаю, буде цікаво. Так, на ось такій машинці ми з вами будемо відправлятися на нашу локацію, тому що сама парковка доволі далеко від місця проведення змагань, тому ми будемо всі відправлятися на ось таких машинках. Це вже учасники приїхали і зараз будуть забирати нас. Так, ми вже сідаємо на наш борт. Come, come, come. Come sit. Так sit with him. Та нас тут четверо. Вирушаємо. Тут ми маємо зараз пройти реєстрацію. Я знаходжусь в інтернаціональній команді.
现在有好几个人应该已经到这个了。啊，对，5个大概是4、5。
Нам вже дали ось такий пропуск. Чоловікові теж дали, тому що сказали, що без них не пропустять, тому ми його також зареєстрували. Ще одна із команд з Ємену. Клас. З моєї команди на даний момент лише одна я. Прикиньте, лише одна я. Де вся моя команда?
От там вже поставили багато будок з іграми, з вуличною їжею. Цей фестиваль розпочався ще о... А, там вона.
I don't know why they want that.
Цей фестиваль розпочався ще о 9 ранку, зараз у нас перша. Ми приїхали пізніше. Так, що у нас тут по вуличній їжі?
बोलते बोलते खाने का सब
Картошечка, якийсь супчик.
Logo.
Чукантемі. Вам трішки зараз ближче покажу, поки є час. Тут різні ігри. Ух ти! Мала молодець! Вау! Так, давайте ще пройдемо далі, глянемо, що тут. Тут роблять вафельки. І ось ці кульки, вони дуже смачні, там всередині восьминіг і сир. Тут різні іграшки, дішман всякий. Тут готують булочки. Тут готують якісь теж ось такі блінчики з яйця та тіста.
不了啊！现在还有鸡蛋，不要放肉。你走，我们等一下回来嘛，哈。好的。
买了豆腐包，还买了个鸡蛋汉堡。
支付宝收款14元。
还够吃，还买了一杯冰的绿绿豆。你就在那个大草坪上，你找个地方凉快的地方。
Так, тут у нас ще щось смажать цікавеньке. Якісь роли, схоже на спрін-роли. Ось такою начинкою. Там бачу, є горіхи, якась зелень. Тут різні макарони та напої. Ух ти, щось ось таке цікавеньке в бамбуковому листі.
Jasmine green and lemon tea.
О, тут можна взяти різні напої.
Jasmine green and lemon tea.
Gold salt.
Так, ми купили ось такий чай на пробу.
可能需要等一会儿，因为冰块没有。
А, 好的，要等多久？
2、3分钟。
А, 好的. Тому що на вулиці дуже спекотно, ми взяли один чай на пробу. Мій напій вже готовий. Та йдемо дивитися, що тут є ще. Ой, так смішно, підійшов до мене хлопчик, почав запитувати, звідки я, що я тут роблю. Він, типу, практикував англійську, хотів практикувати англійську.
How did you know?
Потім ми перейшли на китайську, потім він як почав запитувати щодо китайських екзаменів, я така: питай в нього. І тепер вони тут спорять, тому що малий сказав, що його китайська не дуже гарна. І він каже: все, малий, тобі капець, давай говорити англійською. І він валить тепер його англійською.
Than you. I'm not good at English than you.
О,
啊？啥？
你说啥？
我荷叶塘小学 is too far from there. Where are you from? I forget.
Ukraine.
啊
Ukraine. Україна.
It's too far from there. How did you get there?
А?
How did you get there?
飞机.
By plane.
Yes. Малого української мови, він декілька повторив слів. Молодець. Пацан дуже крутий, в нього дуже гарна англійська. Китайська, ну це зрозуміло, що китайська. Ага. Ось наша команда. Нас, напевно, зроблять з двох команд одну, тому що це всі люди, які є з двох команд. Ми зараз йдемо всередину. Нас лише семеро людей з 11. Я ще тільки що запитала, чи можна, щоб мій чоловік з нами плив. І, можливо, ще й чоловік з нами буде плисти. Так, отам команда москальні, тут команда <laughs> інтернаціональності, тому що тут кожен з різної країни. Та москалі готуються вовсю, не знаю, репетирують, розминаються. Навіть немає однакового одягу. Ми просто стоїмо всі, як будто прийшли чисто подивитись. Сьогодні в нас мав бути дощ, але на вулиці дуже спекотно. Я ось трішки в тіньок заховалася під персиками, абрикосами. Тому що дуже і дуже сьогодні у нас спекотно. Йдемо всередину, тому що дуже спекотно, тут трішки прохолодніше. Всі команди готуються. Опа. Ось це командний дух. Ми вже всі стаємо у шеренгу.
好的，那么即将登场的三支队伍啊，他们分别是义乌国船五洲队，还有也门客商龙舟队，还有贝迪龙舟队这三支队伍。
Ми згадали, що нам навіть не дали жилетів. І я підійшла, питаю, а жилети? Вона така, а, і все. Але потім каже, ідемте всі за мною вдівати жилети. Наприклад, у мене чоловік плавати не вміє, тому йому дуже він потрібен. Ми зараз одягаємо жилети і, на жаль, ми будемо пливти разом з командою росіян. Ми 100% програємо, тому що їх більше людей, там майже всі хлопці, а в нас 8 людей, всі маленькі, і половина це дівчата. Всі перевернулись. Де кандала. Вже поїхали всі рятувальники. А ми вже зараз будемо сідати. Ой, капець.
在这里也提醒我们所有的。
We lose, but I feel so happy we try it, and I think it's amazing.
Fell in the water and flip, but it doesn't happen, and it was amazing. It was an amazing experience.
So everybody, so we are so happy we
participate in the Dragon Boat Festival, and I think it's a very good experience for everybody to come here next time. So the main purpose is to enjoy, and we did it, and we are so happy to do here.
搞错了，再来。
Вже закінчились. Ми, як ви і як я могла здогадатись, ми програли, тому що у нас було найменше всього людей, у нас було найменше, можна так сказати, сила в кілограмах, але в принципі все окей. Головне, що ми не перевернулись, тому що два човни перевернули ще навіть не почавши змагання, тому добре, що ми хоча б не мокрі. Будемо завершувати наш відеоролик. Якщо вам сподобалось, то не забувайте ставити вподобайки. Всім пока-пока!